Вітаю! Це програма «ДІАЛОГ» на телеканалі Д один. Мене звати Юлія Сирота, і протягом наступних тридцяти хвилин ми будемо говорити про День Соборності України, який ми відзначаємо щороку двадцять другого січня. Цього ж дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані у Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення Акта злуки об'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину незалежну державу. Про значення Дня Соборності ми будемо говорити з Дмитром Архірейським, доктором історичних наук Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Отож, доброго дня. Вітаємо вас, пане Дмитре. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, ось справді термін «соборність» має кілька значень. Це об'єднання в одне державне ціле всіх земель, населених конкретною нацією на суцільній території. Це духовна консолідація всіх жителів держави і згуртованість громадян, які проживають на західній та на східній частині території нашої держави. Але ж є ще значення, так? Які, на ваш погляд, найосновніші, найголовніші значення соборності України?
Добрий день. Дійсно, якщо просто поцікавитися значенням терміну соборність, погортати довідники, можна переконатися, що цей термін популярний в рамках філософії, в релігіознавстві, от, і зрозуміло, що в політичних науках. Соборність означає всеєдність, якщо синтезувати. Всеєдність чого? От якраз філософія це по-своєму пояснює, так, політичні науки по-своєму, філософія по-своєму, всеєдність і людей, всеєдність території, всеєдність культури, традицій і так далі, тому подібне. Тобто можна сказати, що соборність і проявляється в тому, що ми синтезуємо ці значення цього терміну якраз. От. Ну, а якщо подивитися з практичної точки зору, так, то насамперед соборність для нас – це цільність, неподільність України. України в цілому, як держави, як суспільства, як нації. От. А далі можна вже деталізувати, що саме ми маємо на увазі в тому чи іншому конкретному випадку.
Але все ж ми всі розуміємо, що ось така єдність українців, вона відбулася. І е, протягом наступних багатьох років ми намагалися її поновити, тому що були різні етапи, різні періоди історичні у житті українців, української держави в цілому.
Ну, безперечно, українці мають самоусвідомлення. Вони мали самоусвідомлення, мають. Ми пам'ятаємо свою історію, ми пам'ятаємо ті державні утворення, які мали і в ранньому середньовіччі, і в ранньомодерний час. У нас зберігається історична пам'ять, і ми розуміємо, що тоді, коли українці єднаються, у них справи краще. Їх сприймають в світі, вони мають право голосу, їх голос чути. Коли українці втрачають єдність, територіальну, людську єдність, цим користаються агресивні сусіди, розтягують землі, забирають під свій контроль наші ресурси, ми втрачаємо право голосу, забирають наші традиції, ну, бачите, до чого доходить, забирають мову, забороняють мову, традиції, зрештою стирають ідентичність.
Так.
Да? Тобто українців перетворюють, ну, в різний історичний час, чи то на мало поляків, чи то на мало росіян, чи ще на когось і так далі. Тому, безперечно, ми маємо пам'ятати те, що з нами е, коїли поза нашою волею, поза нашим бажанням. Е, маємо е, розуміти, до чого призведе, якщо ми не будемо боротися за свою соборність, за свою ідентичність і, відштовхуючись від цього, треба будувати власне майбутнє.
Пане Дмитре, які історичні події стали передумовою акта злуки?
Ну, ви маєте на увазі акт злуки якраз дев'ятнадцятого року.
Так, так, дев'ятнадцятого року.
Безперечно, цей акт треба розглядати в контексті Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років. От нам дуже довгий час нав'язували російський наратив, що Українська революція – це лише складник загальноросійської революції. Я як історик з цим категорично не погоджуюсь. Звісно, українська революція з російською перетиналися, але ми маємо власне наповнення терміну «Українська революція». Якраз акт двадцять другого січня дев'ятнадцятого року, він розкриває сутність української революції, тому що українці мали власну мету – вибороти власну державність. І не просто вибороти власну державність. Тодішня політична еліта, провідники українства орієнтувалися на об'єднання тих територій, де компактно проживали українці, складали, складали більшість населення. От в цьому квінтесенція акта злуки. Да? Ну, ми ж розуміємо, Західна Українська Народна Республіка – це Галичина. Ми розуміємо Галичину як Україну. Українська Народна Республіка – те, що ми називаємо Наддніпрянщина, ну, які сумніви можуть бути. От, тому всі події, які ми маємо від березня сімнадцятого року на Дніпрянщині і від листопада вісімнадцятого року, так званий листопадовий чин, тобто революція в Австро-Угорщині, яка відкрила шлях до незалежності ряду народів, в тому числі українців, от це і є переддень акта злуки. От, якщо так буквально задатися питанням, чому саме двадцять другого січня, можливо, тому що двадцять другого січня вісімнадцятого року було підписано четвертий універсал, яким оголосили незалежність.
Угу.
Звісно, що від листопада, коли відбулася революція у Львові, грубо кажучи, потрібен був час, щоб провідники української революції в Галичині знайшли шлях до провідників української революції в Наддніпрянщині.
Угу.
Підготовчі процеси, якась комунікація елементарна, це треба враховувати, безперечно.
Наскільки важливим є об'єднання українців зараз, от на різних територіях, особливо у війну, коли ми розуміємо, що це питання стоїть просто надзвичайно гостро?
Я би поставив питання інакше. Ми вже об'єднані. Питання зараз про те, що нас хочуть знову роз'єднати. Оце страшно, коли нас хочуть знову роз'єднати. Я, наприклад, своїм студентам завжди казав, що різниця між східними українцями і західними українцями в рази менша, ніж різниця між умовними чеченцями, умовними чукчами в складі Російської Федерації. Так, у нас, можливо, історична доля трішечки інакше розвивалася в Західній Україні, в Східній Україні, в Південній Україні. Але це не означає, що ми настільки розділилися, що забули своє українське коріння. У нас нема підстав а, за великим рахунком сваритися, висувати претензії один до одного. Ну, не воювала Західна Україна проти Східної України, чи Східна Україна проти Південної. Такого не було. Якщо на теренах України українці воювали проти когось, то ну, переважно проти зовнішнього агресора, переважно.
Угу.
Тому в даному контексті Соборність України, День Соборності України треба розглядати як е, захист того, що ми вже завоювали, придбали е, від зазіхань. Тому що хтось хоче стерти наш День Соборності з історії.
В тому то і справа, що ми й зараз піднімаємо цю тему, тому що надзвичайно гостро і далі стоїть питання мови, наприклад. І воно справді накопичує образи між людьми із західної частини України, східної частини України, але ж комусь це вигідно, ми повинні це розуміти. Як на вашу думку, ось ці політичні, історичні маніпуляції кому вигідні?
Е, ну, по-перше, вигідні нашим зовнішнім ворогам. Ну, не секрет, основний ворог на сьогодні – це Росія. Вона відверто, відкрито заперечує факт існування незалежної України, претендує на наші землі, претендує на наш будь-який ресурс. І ми ж бачимо, ці маніпуляції були до війни, під час війни. Росія заспокоїтися не може, поки ну, поки не доб'є нас. Ну, так вони принаймні вважають. Зрозуміло, на жаль, превеликий жаль, зрозуміло, що всередині України є якась агентура. Є люди, які, ну, колись, можливо, відверто орієнтувалися на Москву, зараз не так, можливо, відверто орієнтуються. Є люди, можливо, недалекі, яких за гроші, як то кажуть, вербують і так далі, і так далі. Тобто на цих посіпак, звісно, Москва спирається як на п'яту колону. От. Хтось прямо чинить диверсії, а хтось е, так е, підленько-підленько, десь там комусь нашоптує, що треба від того відмовлятися, що там мова, на що потрібно, а отже ж, ну, от якби розмовляли російською, можливо, проблем не було і так далі, і так далі. Що значить відмовитися від мови? Це відмовитися від України. Тому що Україна, вона інша, ніж Росія, дійсно, вона має іншу природу. І мова – це складова нашої природи. Ну, тобто відмовитися від мови, відмовитися від українства. Інша справа, що ну, інколи, можливо, деякі різкі рухи робляться в Україні, але з іншого боку можна зрозуміти людей, які, ну, прямо фізично страждають від агресії, які вже постраждали, які продовжують страждати. От, у когось більше терпіння, у когось менше терпіння. Зрозуміло, що нам треба запастися терпінням, тому що війна продовжується. І дуже важливо на тлі зовнішньої війни не розсваритися ще всередині.
Так.
Тому треба робити все твердо, але спокійно, без різких рухів. В тому числі в сфері гуманітарної політики, включно з культурою, мовою тощо.
Ну, справді, ми всі знаємо, скільки людей прийняла, наприклад, Львівщина, так? Переселенців, які переїхали з, та, із Донецької, Луганської областей, та із Дніпропетровської, так? І ми розуміємо, як люди прийняли і бачимо, яке насправді відношення українців Східної України до Західної, та і, і навпаки, і навпаки. Так, але ж ми розуміємо, що ось ця ворожнеча, ось ці нападки, вони все одно продовжуються, продовжують існувати всередині країни. От що найгірше, оце, мабуть, важливо.
Ну, мені здається, коли на побутовому рівні таке виникає, це якраз спалахи нетерплячості, спалахи, ну, не знаю, така реакція на оцей тиск, на стрес, десь на нервах. От, зрозуміло, що потім хтось вибачається, комусь соромно за те, що вони там в запалі сказали чи зробили і так далі. У нас Збройні сили України єдині. В лавах Збройних сил України служать, воюють хлопці, чоловіки абсолютно з усіх теренів України. Я жодного разу не чув, щоб на ґрунті, скажімо, територіальних ознак там сварилися в армії галичани з східняками там, чи поліщуки з тими, хто на півдні проживає.
Так.
Такого нема. От, тому в тилу такі чвари, вони або штучні, або штучні, так?
Так, ось важливо знати.
А тобто, якщо штучні, це хтось провокує, в цьому, звісно, треба розбиратися, або у когось здають нерви.
Угу.
Але тоді знову-таки, ну, треба з людьми працювати, заспокоювати, пояснювати. Можливо, дійсно нам не вистачає якоїсь додаткової просвітницької роботи в тилу. Можливо. Можливо, цього не вистачає. Ну, можливо, навіть в армії цього не вистачає, в Збройних силах України. На це увагу треба звернути. Ви подивіться, будь ласка, які скажені кошти Російська Федерація виділяє на ідеологію, на інформаційну війну і так далі, і так далі. Очевидно, що ми не настільки заможні, щоб такі ж кошти виділяти, але принаймні, напевно, з боку держави потрібна більша увага до таких проблем.
А людям просто треба розбиратися, треба дуже уважно дивитися, що ви читаєте, що ви слухаєте і що відбувається насправді.
А людям, безперечно, правильно, абсолютно погоджуюсь, треба вмикати в першу чергу голову, а потім серце. Тільки так.
Повернемось до святкування Дня Соборності. І скажіть, будь ласка, ось як виражалася ідея соборності на практиці?
Е, ну, скажімо так, історики вважають, що слідом за актом от, злуки були здійснені реальні кроки по злиттю двох державних систем. На жаль, на жаль, повного злиття не відбулося. На то є вагомі об'єктивні причини. Не забуваємо, що е, два крила України об'єднувалися під час е, революції. Складовою революції були зовнішні інтервенції, агресії, білі, червоні росіяни, сусіди не менш агресивні, охочі до чужих земель, ну, ті самі поляки, наприклад, що там казати на той момент.
Угу.
От, тощо. Тому не було часу, не було можливостей спокійно об'єднати в єдиний державний апарат, в єдині структури, не було можливості проводити якусь інформаційну політику відповідну. Всього цього не було. Тим не менш, ми ж бачимо, як влітку дев'ятнадцятого року, по суті, об'єдналися в єдині Збройні сили України дві армії.
Так.
Армія, дійова армія У Н Р і Українська Галицька армія. Ми бачимо, що в складі дійової армії України воювали колишні січові стрільці.
з Галичини, а деякі наддніпрянські генерали командували українською галицькою армією. Чимало було заходів політичного характеру, які спільно проводили і так далі. Але ось, на жаль, події от вже кінця дев'ятнадцятого року, двадцятий рік, коли Симон Петлюра все ж таки підписав за рахунок Західної України договір з Пілсудським, віддавши території полякам, ну, значною мірою розсварили галичан, надніпрянців, надніпрянців між собою до того ж.
Так.
От. От, я розумію, як історик, що десь у Петлюри вже не було іншого шансу порятувати революцію, тобто це був акт відчаю, але сам факт, що злиття двох Україн до кінця доведене не було. Тим не менш, тим не менш, сам акт став легендою, став дороговказом, став орієнтиром для наступних поколінь. І ми бачимо, наприклад, що в подальшому неодноразово свідомі українці, активісти, патріоти України посилалися на цей акт. І, до речі, коли нам розповідають пропагандистські байки зі Сходу про те, що ми маємо бути вдячними Сталіну за те, що він в тридцять дев'ятому році приєднав до України Західну Україну, ну це ж розрахунок на те, що ми, хтось з нас не знає, що за двадцять років до того був акт злуки, і українці без Сталіна, без Росії взагалі самі об'єднувались е, чудово. От. І якби нам не заважали, то був би зовсім інший результат. Справа, звісно, не в Сталіні.
Ну так, постійно якісь перешкоди, постійно заважають, і е, сам народ, на жаль, не має можливості вирішувати, як йому бути в тому чи іншому напрямку, так? Як йому згуртовуватись, як йому далі.
Переможений народ не має таких можливостей. Переможений народ. А не переможений народ, да, він має, безперечно.
Не переможе немає. <laughs> Так, ну ми справді ж на це сподіваємося і все для цього робимо, звичайно, зараз.
Так, так.
І живемо в історичний час. Як, на ваш погляд, ці події, які відбуваються в Україні, наскільки вони відображають той історичний переломний момент, який відбувається зараз в Україні?
Е, ну, власне кажучи, е, серед причин війни, серед причин агресії Російської Федерації, це якраз усвідомлення того, що українці, Україна без Росії е, відбуваються. Ми стали на ноги, нас визнало світове товариство, ми отримали додаткові імпульси, можливо, там по деяких напрямках ми почали навіть росіян переважати. Ну, звісно, імперія російська без України неможлива в майбутньому. Звісно, оточення Путіна лякало, що Україна відривається, стає менш залежною економічно, да? Ну, тобто, що цей економічний зашморг – це ж останнє, що прив'язувало нас до них. Тому, очевидно, це десь, оця агресія, це десь намагання розвернути історію в інший бік. От, Можливо, вони зараз там сидять і думають, що вони втрачили час, це треба було робити раніше, так, тому що ми встигли виховати покоління в незалежній Україні людей, які чудово усвідомлюють, що жити можна без росіян, не просто можна жити, а можна жити успішно. Ми зараз захищаємо ті, наші завоювання, ми захищаємо соборність, да? Не відвоюємо, а захищаємо. Тому е, я тут бачу пряму паралель між подіями дев'ятнадцятого року, між подіями тієї революції і тим, що зараз тут відбувається. Ми, по суті, наше покоління продовжує справу предків. У нас просто немає іншого виходу. Ми ж розуміємо, що ми стоїмо на порозі фізичного знищення. Або фізичного, як біологічні істоти, або знищення національного. Тобто буде тут Росія, буде стерта Україна як національна одиниця. Ідентичність, мова, традиції, історія. Ми ж бачимо, як вони одразу почали знищувати підручники з історії України на окупованих територіях. Одразу, щоб стерти пам'ять історичну.
Циклічність історії. Як взагалі ви ставитесь, як доктор історичних наук, саме до такої теорії? І ось там є занепад, є періоди, які припадають на занепад, є періоди, які припадають на дуже такий сплеск, підйом. Який час ми зараз переживаємо, якщо ви справді підтримуєте таку теорію?
Ну, я би не сказав, що я абсолютно вірю в циклічність. Взагалі історикам притаманно порівнювати різні епохи. Да? Ну, це взагалі один з наукових методів порівняння, не лише історики порівнюють. Звісно, ми порівнюємо епоху з епохою, одного діяча з іншим діячем і так далі. От, ми бачимо деякі аналогії. Десь їх більше, десь їх менше. Дійсно, якщо ми порівнюємо події, от я тільки казав, події сьогоднішнього дня з подіями двадцятого століття, часів Української революції, ми бачимо дуже багато е, однакового. Ворог той самий, задачі ті самі, е, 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 цілі, цілі, наші цілі майже ті самі і так далі. Тому, звісно, комусь хочеться, можливо, сказати, що от ми через століття повертаємося на ті самі позиції, але чи на ті самі позиції? Е, в дев'ятнадцятому році Україна не мала союзників. Зараз подивіться уважно, скільки Україна має союзників. Тоді е, українська держава нараховувала рік-два. Вона була молода, вона тільки ставала на ноги. Тут ми говоримо про ну, третину століття, яке пройшло в умовах незалежної України. Виховали покоління ціле. І таких от прикладів, які радикально відрізняють теперішній час від того часу, дуже багато. От, аналогії є.
але й дуже багато відмінностей. Тому ми маємо пам'ятати про досвід двадцятого століття, але при тому не забувати, що ми реалізуємо свої завдання геть зовсім в іншу історичну епоху.
Та і, звичайно, час змінився, і ми змінилися. Ми стали іншими людьми, і від цього ми відштовхуємося.
Безперечно.
А які праці, історичні праці, так, які серйозні праці мали найбільший вплив на формування ідеї соборності в Україні?
Тоді, ви маєте на увазі тоді, да?
Так, так, ось тоді що взагалі вплинуло?
Ну, я би сказав, що дуже велику роботу зробив якраз історик Грушевський.
Угу.
Да? Ну, історики вивчають минуле, але з минулого ми беремо необхідний досвід. І отут Грушевський, ми, чесно кажучи, мені важко оцінювати його як політика, у нього є певні досягнення е- і певні прорахунки на той момент. От. І мені здається, що найбільшим прорахунком було те, що він повернувся в Радянський Союз і став радянським громадянином. От. Тим не менш, на початках революції він написав чимало праць такого публі... політично-публіцистичного характеру. Про те, хто такі українці, чого вони бажають, які вони перед собою ставлять завдання. От. А він вже на той момент був достатньо популярним істориком, і його сприймали як ну, такого читабельного автора, да? Тобто ну, автора, якого читають.
Довіру викликав. Угу.
Довіру викликав. І його брошури розходилися. І, ну, звісно, він не один був, все ж таки тоді модно було щось писати на ідеологічні теми. От, і інші до цього підключалися, але я би його виділив окремо, Грушевського Михайла Сергійовича. Його праці збереглися досі, ми знаємо. І, до речі, вони не втратили свою актуальність, виходячи з сьогоднішнього дня. От я думаю, що сучасним студентам, особливо в історичних факультетах, бажано було б читати ці праці, як мінімум. От. Ну і будь-яка пристойна українська бібліотека повинна мати в своїх фондах ці праці.
Так, а, пане Дмитре, з приводу святкування, от зараз люди втомилися, і такий відчувається внутрішній спад, мабуть, тому що ось двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий навіть роки дуже великий був підйом все ж.
Якось так.
Зараз люди якось інше себе інакше почувають, та і це пов'язано з подіями на фронті, звичайно ж, так, ми це розуміємо, але от на ваш погляд, День Соборності, як ми повинні святкувати? Все ж ми пам'ятаємо, що двадцять першого січня, наприклад, тисяча дев'ятсот дев'яностого року з нагоди сімдесят першої річниці проголошення акта злуки мільйони українців об'єдналися у символічний живий ланцюг. Ось, ну навіть такі події, вони також мали в собі той підйом українців.
Мій, мій найбільший страх – це перетворення таких свят, як День Соборності України, в суто чиновницькі заходи. Оце мій найбільший страх. Звісно, ми повинні пам'ятати, звісно, чиновники представляють державу, звісно, держава повинна шанувати ці свята і так далі. Але треба докладати максимум зусиль для того, щоб такі свята робити загальнонародними. Щоб вони відбувалися не за рознарядкою якихось там адміністративних наших інстанцій і так далі, і так далі.
Так, звісно. Так, так. Так, а не буде, не буде ж з того зиску.
І я би, і я би, чесно кажучи, на майбутнє взяв би трішечки інший орієнтир. Такі свята треба не по вертикалі святкувати, а по горизонталі.
Угу.
Тобто наші громади повинні шукати зв'язки з іншими громадами. Ну, уявіть собі там спільні заходи, ну, не знаю, умовних тернопільчан з умовними харків'янами.
Я думаю, це було би залюбки, залюбки, звичайно.
Одеситів, одеситів, да, там, з львів'янами і так далі, і так далі.
Смачну їжу приготувати разом, заспівати пісню, та все, що завгодно.
У нас, у нас багато активістів, так? Так, безперечно. Це може бути онлайн-заходи, не онлайн. Ми приїхали до вас цього року, ви до нас приїхали наступного року.
Так і так це відбувається.
Да, ні, і от, і от це, так, оце треба виносити в епіцентр уваги, розумієте? Не те, що десь якийсь чиновник сказав, розказав, показав рукою шлях і так далі. Цього і так достатньо.
Так.
А треба, щоб у нас були горизонтальні зв'язки, і от і телебачення про це має розповідати, розумієте? І активісти е, поширювати в соцмережах і так далі. І тоді е, люди будуть звикати до самої ідеї, що День Соборності – це не день держави, а день суспільства, нації, українців, народу.
Самих українців.
Це, мені здається, дуже важливо.
Звичайно, безперечно. Пане Дмитре, ну наостанок вже хочеться почути від вас, як від історика, який вже ви багато е, прочитали всього, багато проаналізували інформації, і вам є що сказати людям. І, і що би ви зараз могли передати кожному українцеві, справді е, важливий день для нас.
Я би для останнього слова відштовхнувся від ваших слів про те, що люди втомилися, люди в якомусь розпачі, війна затягується. Ну, я ж сам пам'ятаю, як в двадцять другому році ми сподівалися, що сама ідея нападу на нас дурнувата, схаменуться, зупиняться. Не схаменуться, тому що ми тепер більш, скажімо так, чітко розуміємо, яку Кремль перед собою поставив задачу, да? Просто нас знищити. Шановні, шановні українці, нам треба набратися терпіння. Мова йде про те, жити нам або не жити. Да, ми можемо здатися в полон і в першому ж поколінні перейдемо на російську мову, станемо глухою провінцією Російської Федерації, де нема права, де нема е, е, нічого святого, де тебе можуть е, під будь-яким приводом репресувати, образити, посадити в в'язницю і так далі, і так далі.
Свої громадянські права ми можемо реалізувати лише у вільній, незалежній і соборній Україні. Для того, щоб соборна Україна відбулася, треба набратися терпіння, треба продовжити, зціпивши зуби, підтримувати Збройні Сили України, не піддаватися на жодні провокації, не шукати сварок між собою, навпаки, бути толерантними. Ну, толерантними, звісно, не до відкритих ворогів, це зрозуміло. От. Але толерантними в тому сенсі, що якщо хтось поруч з вами е- опустив руки, так, зірвався в нервовому стресі, е- не добивати його, підтримувати в такому сенсі. От. Е- консолідація, терпіння і єднання у справі допомоги Збройним силам України – це запорука нашого виживання як етносу, нації, як держави, суспільства, яке все ж таки навіть в умовах жорсткої війни не хоче відмовлятися від демократії, від громадянських прав. От за це треба чітко триматися.
Я вам дуже дякую, пане Дмитре, що ви прийшли сьогодні в цей час, так, до нас, що ви наголосили на важливих темах, які повинні сьогодні розуміти і які повинні знати люди, які проживають на нашій території, на українській території, так, і українці, і, можливо, і не українці, але всі ми повинні розуміти, що ми сьогодні переживаємо такі часи і треба стояти за себе. Дуже вам дякую, пане Дмитре. Дмитро Архірейський сьогодні був у нашій студії, доктор історичних наук. Це була програма «ДІАЛОГ». Побачимось.